Шановні користувачі, в програмі ArtZvit Pro реалізовано аналіз товарів послуг за кодами УКТЗ ДКПП, у тому числі ризиковими. В меню «Розділи» обираємо аналіз товарів послуг за ризиковістю. У вікні, що відкривається, обираємо організацію, щодо якої будемо проводити аналіз, вказуємо період, за який будемо аналізувати дані, та натискаємо «Оновити». В результаті сформовано вибірку аналітичних даних по податковим накладним розрахункам коригувань у розрізі кодів товарів послуг, у тому числі за відповідністю деяким критеріям ризиковості, при наявності таких накладних та коригувань у програмі. Консолідація даних у таблиці здійснюється за ознаками документів, напрямок отриманий виданий та код товару КТЗ за обраний період. Червоним відмічаються товари-послуги, для яких відсутня зареєстрована таблиця даних платника. По колонці «Участь у моніторингу» видно, які коди УКТЗ ДКПП підпадають під моніторинг і є ризиковими. Для відповідних позицій проставлено відмітки. На основі даних аналізу товарів послуг можна створювати таблицю даних платника податків на додану вартість. Обираємо необхідні записи та натискаємо «Створити таблицю даних платника ПДВ». Система одразу пропонує створити звіт з додатками. Натискаємо «Так», адже наявність додатків в пакеті може позитивно вплинути на врахування таблиці. Далі відкривається каталог збережених файлів на вашому комп'ютері, куди потрібно заздалегідь додати відскановані копії документів, що надаватимуться разом із таблицею до контролюючого органу. Обираємо усі необхідні файли. Кількість додатків таблиці має дорівнювати кількості завантажених файлів. Одна копія дорівнює один додаток. Після чого таблиця автоматично формується та відкривається в програмі. Вказуємо код згідно КВЕД, що відповідає діяльності підприємства і тим кодам УКТЗ, які наявні в таблиці. В додатках заповнюємо назву завантаженого документу, його номер та дату. Якщо всі обов'язкові поля таблиці заповнено, зберігаємо звіт, перевіряємо його на помилки та відправляємо до контролюючого органу. Після того, як отримаємо рішення про врахування таблиці даних платника, рядки, на основі яких ми формували таблицю, змінять колір з червоного на білий. Для цього потрібно оновити інформацію на сторінці аналізу. А в колонці «Враховано ДПС» в таблиці платника проставляться відповідні відмітки.
Також в програмі реалізовано експорт аналітичних даних у форматі Excel. Для цього натискаємо кнопку «Експортувати в Excel». Обираємо режим експорту та натискаємо «Прийняти». Вказуємо каталог для збереження вивантажених файлів. При успішному експорті файлу з'являється відповідне повідомлення, де відображається шлях збереження файлу та його назва. Натиснемо «Відкрити файл». В залежності від розміру аналітичних даних відкриття файлу може займати деякий час. В експортованому файлі Excel дані відображаються в тому ж вигляді, що й в таблиці в програмі.